Дослідження на тваринах проливає нове світло на те, як взаємодіють сон і регуляція гормону росту. Танець сну та гормону росту – нові відкриття про механізми саморегуляції. Ми часто чуємо про важливість сну для відновлення сил і підтримки здоров'я. Але наскільки глибоко ми розуміємо складні взаємозв'язки між сном і ключовими гормонами, які регулюють наш організм? Недавнє дослідження, проведене нейробіологами з Каліфорнійського та Стенфордського університетів, проливає світло на дивовижний танець між сном і гормоном росту, відкриваючи нові перспективи для лікування метаболічних та нейродегенеративних захворювань. Я, як людина, яка активно цікавиться нейронаукою та практиками оптимізації здоров'я, завжди була заінтригована тим, як сон впливає на наші фізіологічні процеси. Багато років тому, зіткнувшись з хронічною втомою та проблемами концентрації, я почав експериментувати з режимами сну, дієтою та фізичними вправами. Це привело мене до глибокого розуміння того, наскільки сильно сон впливає на все, від настрою і когнітивних функцій до гормонального балансу і загального самопочуття. І зараз, побачивши результати цього дослідження, я відчуваю підтвердження своїм особистим спостереженням і переконуюся в тому, що наука все глибше розкриває таємниці нашого організму. Нейронні ланцюги та гормональний баланс – ключ до здоров'я. Дослідники виявили, що вивільнення гормону росту під час сну контролюється складною мережею нейронів, розташованих глибоко в гіпоталамусі, стародавній частині мозку, спільній для всіх ссавців. Ці нейрони, що виділяють гормон росту, GHRH, і два типи соматостатинових нейронів, працюють у тісній взаємодії, створюючи точний баланс рівнів гормону росту. Особливо цікаво, що цей баланс залежить від фази сну. Під час швидкого сну рівень соматостатину і GHRH підвищується, стимулюючи вироблення гормону росту, а під час нешвидкого сну спостерігається зниження соматостатину і незначне підвищення GHRH. Ключова думка – гормон росту не просто допомагає нарощувати м'язи та кістки, він відіграє важливу роль у когнітивних функціях, впливаючи на рівень збудження мозку після пробудження. Це відкриття має величезне значення, оскільки дозволяє зрозуміти, як порушення сну можуть призводити до гормональних дисбалансів і, як наслідок, до різних захворювань. Наприклад, хронічний недосип може знижувати вироблення гормону росту, що негативно позначається на метаболізмі, зростанні тканин і відновленні організму. З іншого боку, надмірне виділення гормону росту може призводити до перезбудження мозку, парадоксальним чином, до сонливості. Зворотній зв'язок блакитної плями, танець стимуляції та розслаблення. Особливо вражає виявлення механізму зворотного зв'язку, в якому гормон росту регулює активність блакитного плями, області в стовбурі мозку, що відповідає за збудження, увагу, когнітивні здібності і пошук новизни.
Як з'ясувалося, гормон росту, що виділяється під час сну, повільно накопичується, стимулюючи блакитну пляму і сприяючи неспання. Однак, коли блакитна пляма перезбуджується, це парадоксально викликає сонливість. Цей механізм нагадує мені принцип інь-ян, древній символ, що представляє собою гармонійне поєднання протилежностей. В даному випадку сон і гормон росту утворюють подібний баланс: занадто мало сну зменшує вироблення гормону росту, а занадто багато гормону росту може підштовхнути мозок до неспання. Підтримка цього балансу необхідна для росту, відновлення та метаболічного здоров'я. Перспективи лікування від генної терапії до нових гормональних методів. Відкриття цього нейроендокринного контуру відкриває нові можливості для розробки методів лікування порушень сну та супутніх захворювань. Дослідники припускають, що можна буде розробляти гормональні методи лікування, спрямовані на поліпшення якості сну або відновлення нормального балансу гормону росту. Крім того, можна буде використовувати експериментальні методи генної терапії, щоб впливати на певні типи клітин, що беруть участь в регуляції гормону росту. Порада: зверніть увагу на якість свого сну. Регулярний режим сну, темна і тиха спальня, відсутність екранів перед сном – все це може допомогти поліпшити якість сну і підтримати здоровий гормональний баланс. Я вважаю, що майбутнє лікування порушень сну може полягати в розробці персоналізованих методів, що враховують індивідуальні особливості гормонального профілю і способу життя пацієнта. Наприклад, можна буде використовувати носимі пристрої для моніторингу сну і гормонального статусу, а потім використовувати цю інформацію для підбору оптимального режиму лікування. Особистий досвід та рекомендації. Протягом багатьох років я практикую різні методи поліпшення якості сну та підтримки здорового гормонального балансу. Ось деякі з них, які я вважаю найбільш ефективними. Регулярний режим сну. Лягайте спати і прокидайтеся одночасно щодня, навіть у вихідні. Темна і тиха спальня. Переконайтеся, що у вашій спальні темно, тихо і прохолодно. Використовуйте щільні штори, беруші або генератор білого шуму, щоб створити ідеальні умови для сну. Відмова від екранів перед сном. Уникайте використання смартфонів, планшетів та комп'ютерів принаймні за годину до сну. Синє світло, що випромінюється цими пристроями, пригнічує вироблення мелатоніну, гормону, що регулює сон. Регулярні фізичні вправи. Регулярні фізичні вправи можуть покращити якість сну, але уникайте інтенсивних тренувань безпосередньо перед сном. Збалансоване харчування. Уникайте вживання важкої їжі, кофеїну та алкоголю перед сном. Медитація та релаксація. Медитація, йога та інші методи релаксації можуть допомогти знизити рівень стресу та покращити якість сну.
Прийом добавок: у деяких випадках може бути корисно приймати добавки, такі як мелатонін, магній або L-теанін, але перед цим обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Висновок: гармонія сну і здоров'я. Дослідження нейроендокринного контуру, відповідального за вивільнення гормону росту, залежного від сну, є важливим кроком на шляху до розуміння складних взаємозв'язків між сном і здоров'ям. Виявлення механізму зворотного зв'язку, в якому гормон росту регулює активність блакитного плями, відкриває нові перспективи для розробки методів лікування порушень сну і пов'язаних з ними захворювань. Підтримка гармонії між сном і гормональним балансом є ключем до зростання, відновлення та метаболічного здоров'я. І, як показує мій особистий досвід, регулярний режим сну, темна і тиха спальня, відсутність екранів перед сном і збалансоване харчування – все це може допомогти вам досягти цієї гармонії і насолоджуватися всіма перевагами здорового сну. Не варто недооцінювати силу сну, це не просто час відпочинку, це час, коли наш організм відновлюється і оновлюється, готуючись до нових викликів.